Доброго вечора. Ми з Бучі та Гостомелю. Є у нас така машинка Дачія. Ось вона працює. Прослухайте, що вона робить з мотором зараз. Є такі подплавування такі. Зараз ровно. Трошки покивало, да? Зараз. Знову покивало трошки. Так, що ми з нею зробили? Що робили? Тут ми міняли масло, промивали масляну систему по технології BG. Відмили тачку, там додали валену сюди. Там, да? Перевірили. Дросель перевірили. Є у нас сигнали з дроселя. Дросель працює так, як треба працювати. Пробили димогенератором, да? Подсосів нема. Перевірили DAT. Да? MAP-сенсор. Працює MAP-сенсор. Перевірили лямбду. Працює лямбда. Зняли в стенд, поставили форсунки, форсунки однаково льють. Все добре працює. Зробили DX. Є таке невеличке відхилення в роботі гідрокомпенсаторів. Там, да? По DX ми побачили це. Потім зробили CSS. Треба було раніше робити, зараз. Руслана, ми CSS зберегли? Іду до ноутбуків. Двигун К4М. Якщо, хлопці, є якісь зауваження, є щось. А ми CSS зберегли тут чи ні?
Ні, є там.
Відкритий є. Ага, це він, да? Ні, не він.
Ні,
Ні, це Outlander. Ага, на цьому ноутбуку, пробачте. Так, от у нас CSS. І у нас, а ну класні по цьому циліндру. І у нас всі циліндри. Ну, зараз. У нас всі циліндри працюють. Таке враження, як машина не в метках, да? Або тиск палива, або підсос. Ну, підсос, я вам казав, що підсосу нема там, да? Тиск палива ми перевірили нормальний, тройку вона тримає свою там, да? Але у нас нема такої ефективності, бачите? Немає ефективності. Тобто ефективно, неефективно. І так кожний циліндр більш-менш вирівнюється там, да? В цей проміжок часу у нас корекції мінусують, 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 потім бах, плюсанули там, да? Ну, погазували, можна було не газувати, але там, бачите, вийшло на холості оберти, да? Потім опять у нас, да? Гух, опять зіграло, опять гух, зіграло. Пу-пу-пу. І треба було раніше робити, да, спочатку, але потім ми зробили це в кінці. Ми зробили PX, і ми бачимо, що у нас Бачите, яка відстань між відкриттям випуску та закриттям впуску, да? І яка у нас велика зона перекриття. Зона перекриття в цьому моторі у нас вийшла така, як на трициліндровій Шкоді. Велика зона перекриття. І так як у нас в цій машині телефон, так як в цій машині у нас немає датчику розподільчого валу, да, і вона не контролюється, метки контролюються за допомогою запалення. Да, запалення. Синхронізація тут робиться за рахунок датчика колена, да, і запалення. Да, і тому у нас є таке враження, що у нас трошки розбіглись вали, розподільчі вали, впускний і випускний, з великою зоною перекриття. І оце бухтіння, а власник вже там, він, ну, його це бентежить вже кілька місяців, там, мені здається, він казав. Там, да? І тому у нас такий діагноз, що треба лізти в ГРМ і робити щось з ГРМ. Да? Треба здвигати трошки вали один до одного, там, да? Прибирати цю зону перекриття. А так, двигун працює відмінно. Все, дякую вам. До побачення, слава Україні!